Це Стокгольм, і сюди я приїхав, як то кажуть, по роботі. А саме я йду в національні архіви для того, щоб зустрітися з кількома істориками і обговорити з ними нашу спільну історію. Це історик Янніс Пелари, якого називають чи не найкращим знавцем шведської історії часів Карла дванадцятого.
Uh, et cetera. But why Charles the Great was so uh, so sure assured that he has the chance to to conquer Denmark?
І я проговорив з ним кілька годин, записавши моє інтерв'ю повністю на відео. У мене накопичилося багато запитань щодо Полтавської битви і взаємин гетьмана Івана Мазепи та шведського короля Карла дванадцятого. А почав я от з такого. Чи знав король Карл про справжню кількісну перевагу царя Петра Першого перед Полтавською битвою? І якщо знав, то чому він все ж таки наважився?
General. And I don't know, but if we follow the plan,
Ян дуже і дуже докладно відповідав на мої запитання і описав мені події тієї битви мало не похвилинно.
then the cavalry
І це, я скажу вам, надзвичайно цікава тема, і, можливо, якщо це і вам також буде цікаво, я випущу повну розмову на цьому каналі.
and it was very, very difficult to coordinate all these quite complicated actions on the battlefield and to
А потім я поговорив ще з однією фахівчинею, історикинею Осою Карлсон, яка присвятила свою професійну кар'єру саме вивченню особистості Карла дванадцятого, його реформ у Швеції і таке інше.
You know, the, the original of the Constitution. It was uh, shown there.
І вона навіть видала українською мовою невеличку книжечку про Карла дванадцятого і навіть колись побувала в промотурі містами України, показуючи і розповідаючи про цю книжку. Мені вона подарувала ось цю товстезну англомовну книжку. Це фактично збірка різних статей про Карла дванадцятого, і в цій книжці є також і стаття самої Оси про Карла дванадцятого. Далі я походив музеями Стокгольму, зокрема, зайшов до музею армії, а там є цілий зал, присвячений Полтавській битві. Там я не знімав відео, але наробив просто якусь непристойну кількість фотографій. Ну а зараз від Стокгольму, напевно, повернемося до нашого міста Йончопінг, де мені довелося виступити з лекцією про стан українського книговидання на місцевому літературному фестивалі. Було дуже багато запитань про Україну і про мою, я би сказав, скромну творчість. І це було дійсно дуже цікаве, дуже тепле і дуже емоційне спілкування. Для себе я зробив висновок, що шведи насправді, і це мене трошки здивувало, але дуже глибоко в курсі української проблематики. Звичайно, я маю на увазі не якусь вузькоспеціальну, а, скажімо так, військово-політичну.
На цьому поки все, а в наступному випуску розкажу про останні десять днів мого перебування на цій шведській літературній резиденції, тому що в ці дні теж має відбутися багато цікавих подій.